5 грудня в Україні та світі відзначають Міжнародний день волонтера. Волонтер у перекладі з англійської мови означає добровільний помічник. За час повномасштабної війни волонтером став кожен українець. Це і наші неймовірні освітяни, студенти, лікарі, рятувальники, актори, зірки шоу-бізнесу, водії, відповідальний бізнес. Саме про таких людей з великої літери, волонтерів нашого міста, книга Федора Чужі "Із племені небайдужих". Серед імен волонтерів, про яких розміщені оповідки в цій книзі і які самовідданою працею заслужили на розголосок і пошанівок, мабуть, кожен із нас віднайде знайомі прізвища, адже вони живуть і працюють серед нас. Але набагато більше людей, що залишилися поза кадром, та від цього їх внесок в загальну справу волонтерства не є менш вагомим, адже малих справ не буває. Вони поруч із нами, люди, які іноді здаються справжніми атлантами, на чиїх плечах тримається наш світ. Ті, хто робить надзвичайне для бійців, поранених, сиріт, біженців, зранку до вечора шукаючи можливості для допомоги. Шукають у всьому світу бронежилети, дрони та тепловізори для захисників, купують байрактари та супутник для української армії, плетуть маскувальні сітки, збирають гроші на ліки, здають кров пораненим, надають притулок тим, хто залишив рідні домівки, годують, напувають, зігрівають. Серед них є такі, які за покликом душі, за першим же дзвінком від знайомих і зовсім незнайомих людей беруться за ризиковану поїздку на передній край оборони, аби доставити необхідні речі, а назад вивезти знедолених людей. Мабуть, і кожен із нас хоча б раз долучався до якоїсь доброї загальної справи. Тож дякуємо всім, хто допомагає нашій країні, за вашу працю, сміливість та здатність вчасно прийти на допомогу. Бажаємо усім вам невичерпної енергії, впевненості, наснаги у нелегкій, але дуже потрібній роботі. Разом до перемоги!